Які ж олівці брати для вступного екзамену? Які графічні олівці – це головний інструмент для кожного художника, і особливо це питання важливе для тих, хто готується до вступу в творчі університети. Олівці насправді відрізняються за м'якістю грифеля. Серія H – це тверді олівці. Вони дають тонку, світлу лінію, ідеально підходять для побудови, там розмітки, тонких деталей, штриховок тонких. Серія Б – це м'які олівці. Найчастіше використовується саме від 2Б до 8Б. Це класика, стандарт. Вони створюють дуже гарну, легку, глибоку тінь, штриховку, легко нашаровуються, добре підходять для роботи зі світлотінню. Олівці HB або 2HB – це золота універсальна середина, і вони є ідеальними для начерків, для початківців, тому саме з них раджу починати тренування. Моя особиста порада: обирайте якісні і відібрані, там, наприклад, окремі олівці набір H, кілька м'яких, 2B, 4B, 8B, обов'язково 2HB. Не менш важлива, ніж олівець. Я рекомендую гумки фірми Мілан. Вони найм'якші, не пошкоджують папір. Ідеальний варіант взагалі олівець-гумка, комбінована стругалка з контейнером. Оце в нас тут важко йде контейнер, бачите? Тут такий контейнер і гумка олівець, дуже крута гумка олівець.